Яка різниця і культура поза політикою? Чули таке? Так от, різниця є. Зовсім скоро любителі російської музики можуть платити за свої вподобання величезні штрафи. Слухаючи російську музику та переглядаючи такий же контент, українці оплатили російській армії 10 тисяч дронів.
Слухаємо російську музику, ми її не просто популяризуємо, і особливо, якщо ми публічно її слухаємо, але і, власне, монетизуємо, тобто передаємо ці гроші безпосередньо росіянам, які, сплачуючи податки чи купуючи російські товари, все одно допомагають Росії відбудовувати свій мілітарний комплекс.
Насправді, за прослуховування російської музики в громадських місцях передбачене мізерне покарання. Тож у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який має суттєво збільшити штрафи для прихильників ворожого контенту.
І надати штраф 5100 гривень і 8500 – це перший раз, і 17 тисяч 25 500 – це другий раз, якщо повторно.
Тож де і кого можуть покарати, нам пояснює адвокат.
Покарати можуть будь-кого, хто слухає цю музику таким чином, що вона стає доступною іншій особі.
Не сховаєтеся навіть в автомобілі, якщо в салоні лунає російська музика, яка через відчинене вікно виходить назовні, вас можуть притягнути до відповідальності.
Зняти на відео телефон. При можливості, якщо бачите, ситуація дозволяє, зробити зауваження, а краще викликати поліцію. Зафіксовано на відеокамеру буде достатньо того, щоб працівник правоохоронного органу склав протокол про адміністративне правопорушення, скерував його до суду і притягнув особу до відповідальності.